Це погано. Добрий день, колеги. Добрий день, шановні члени виконкому, всі присутні. Дякую, що знайшли час. У нас справді кворум такий на межі, тому нікого не відпустимо, поки всі питання не вирішимо, але я думаю, що ми динамічно попрацюємо. Звичайно, ми готуємось до опалювального сезону в активній завершальній фазі, вже майже от на порозі а, цей сезон. Технічно ми готові, ми а, маємо підготовлену систему, там завершуємо певні а, роботи, але вони незначні. Нагадаю, що Чернігівський квартал у нас а, залишається в реконструкції, але в опалювальний сезон він заходить з старою мережею, тепловою, тепломережою, тому е, немає тут ризиків. Е, Далі котельня, вже маємо переключений газ на зимовий режим. Маємо трошки газу на те, щоб підготувати систему, розігріти її, провести дегазацію. Але не маємо газу на сезон, як будь-яке інше підприємство, тому що П С О – це покладання спеціальних обов'язків на Нафтогаз або на дочірню структуру Нафтогаз, Нафтогаз Трейдинг ще не покладено урядом. Як тільки буде прийнято це рішення, ми можемо укладати договір на газопостачання. Розуміємо, що сезон буде важким, розуміємо, що ворог буде активізуватись в цьому напрямку, напрямку знищення критичної інфраструктури, інфраструктури теплозабезпечення, енергозабезпечення. Тому ще раз наголошую всім структурним підрозділам, як рекомендація іншим формам власності, не комунальної, не муніципальної, перевірити своє обладнання щодо резервного живлення, всі генератори заправлені, справні, підключення, всі кабелі, всі рубільники, щоб все працювало. Щоб все працювало, бо маємо бути готовими до найгіршого сценарія, але сподіватися, що е, ніколи це не знадобиться. Тому готуємось до опалювального сезону. Працюємо далі по облаштуванню укриттів е, наших шкіл. А найближчим часом сподіваємось вийти на фінішну пряму, але є деякі думки, щоб е, покращити реалізацію цих проєктів і в частині обладнання. Поки, поки це наші плани, але вони абсолютно здійсненні. Сьогодні наше засідання присвячено також і тарифним речам в частині обсягів виробництва, наших виробничих планів. І сьогодні на нашому засіданні я прошу шановних членів виконкому розглянути і затвердити наш середньостроковий інвестиційний план публічних інвестицій, це так називається, якщо я не помиляюсь, це така нова для нас історія, новий документ, але вкрай важливий на сьогоднішній день. Країна адаптується до європейських стандартів.
А чому я так кажу? Тому що ми маємо досвід в міжнародній співпраці і подібні речі проходили, коли треба пов'язувати з нашою стратегією розвитку і з стратегією регіону ті проекти, які ми хочемо знайти фінансування, доводити їх ефективність, пропонувати критерії визначення ефективності реалізації цих проєктів. От все це, в принципі, ми сьогодні покладаємо в наш середньостроковий план, він на три роки розрахований, але без цього документу ми фінансувати, а найголовніше отримувати фінанси від зовнішніх інституцій, починаючи з обласного бюджету і закінчуючи міжнародною допомогою, просто не зможемо. Так влаштована система. А з урахуванням того, що ми активні і е, закриваємо ці питання е, достатньо непогано, а нам вдалося залучити в цьому році, ще в цьому році тридцять чотири мільйона, тридцять вісім всього, тридцять чотири це буде фінансування з держави, з фонду регіонального розвитку на завершення інфекційного корпусу, реконструкції на лікарні, під житло. Тому є всі шанси, якщо не буде якихось надзвичайних катаклізмів, завершити в цьому році цей об'єкт і заселити людей. І заселити людей, принаймні всі учасники процесу цього прагнуть. Продовжуємо садочок Джерельце реконструкцію. Теж є бажання в цьому році завершити, але там у нас таких дедлайнів жорстких немає. Там єдиний дедлайн, розрахуються з нами, а ми відповідно з підрядниками, тільки після того, як все закінчимо. Тому мотивація теж достатньо непогана. Тому працюємо в цьому. Отримали ще дві сонячних станції. Ну, вони умовно мобільні, бо їх можна буде демонтувати і скласти в контейнери, в яких вони приїхали. Але буде зробити це, мені здається, дуже непросто після того, як ми їх встановимо. Водоканал отримав ці сонячні станції, і це суттєво нам скоротить витрати енергоресурсів з мережі і, відповідно, зекономить кошти на майбутнє. Але до їх встановлення ми хочемо ще виконати ремонт наших резервуарів і, власне, на цій локації встановити самі сонячні панелі. Тому поки що вони не генерують для нас електроенергію, але вони вже на нашій території, і ми їх вже точно нікому не віддамо. Так, Константин Валерійович? Так. Та, та, яка встановлена сонячна станція на п'ятдесят два кіловати працює, ці дві а, по сто з невеличким будуть встановлені, ну, я думаю, що вже навесні. Вже навесні, на зиму ми точно цього робити не будемо. Тому процеси рухаються. Зося на вихідних а, ніхто не відміняв, війна війною, а Зося за розкладом, тому похолодало, все традиційно. Крім, крім великої сцени, майже як в мирні часи. Будуть у нас і гості Молодь, я маю на увазі невеличка кількість, зрозуміло, що ми прикордоння, безпекова ситуація, ну, великого скупчення дітей не буде. Традиційні речі братання ми залишили, але дещо і трансформували саму Зосю. І чекаємо мирних часів, щоб тридцять третя, в цьому році тридцять друга, тридцять третя Зося була вже повноцінною, з великими заходами, масштабними і з великою кількістю учасників. Ну, мабуть, коротко про всі поточні події розповів і пропоную перейти до розгляду нашого порядку денного, якщо немає заперечень у членів виконкому. Тоді працюємо, працюємо динамічно для того, щоб в стислий термін. Ага, в нас воно не, не війшло, да. Щодо затвердження середньострокового плану публічних інвестицій, прошу додати до порядку денного. Не буде заперечень, колеги? Тоді не, не бачу сенсу голосувати, включаємо порядок денний. А, про погодження ка пе «Славутич-Водоканал» річного плану надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Оксана Василівна, будь ласка, вам двадцять секунд.
Доброго дня. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від першого червня дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять, вісімсот шістдесят дев'ять щорічно наші комунальні підприємства подають річні плани. Аналіз щодо фактичного обсягу реалізації послуг з водопостачання та водовідведення проводився за останні п'ять років. Фактичний обсяг реалізації послуг з водопостачання за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року свідчить про зниження споживання води в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертого року на одинадцять відсотків менше, і що складає шістсот сорок три метри кубічних. Прошу погодити. Вклалася двадцять секунд.
Чи є якісь заперечення, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Рухаємось далі. Про затвердження, про погодження ка пе «Тепломережі» річного плану транспортування теплової енергії на період з жовтня по вересень, з жовтня двадцять п'ятого по вересень двадцять шостого. Мова йде про мережі лікарняного комплексу, якщо я не помиляюсь. Там, там тепломережі мають на балансі цей об'єкт і виконують транспортування. Будь ласка, Оксана Василівна, так само два слова розкажіть нам.
Розрахунок також перевірили. Там фактичні, фактичний обсяг транспортування теплової енергії проводився за останні п'ять років, що складає три тисячі сімсот тринадцять гігакалорій. Прошу погодити. Ну, в рік, так, звісно.
Чи є якісь заперечення, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про оголошення аукціону на прода-, на продовження договору оренди нерухомого майна комунальної власності ТОВ Ковалевська. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Я, з вашого дозволу, хочу надати інформацію, ознайомити, як зараз відбувається по продовження договорів оренди.
А, Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять чотири, а, всі договори оренди комунального майна були продовжені на період воєнного стану плюс чотири місяці. Проте двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року до цієї постанови були внесені зміни, відповідно до якої, е, е, договори оренди, строк дії яких завершується протягом чотирьох місяців з дати набрання чинності цієї постанови, вони прод-, вважаються продовженими до дати, що настає через чотири місяці після дати закінчення строку договору, тобто продовжується на чотири місяці. Проте після тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, якщо договори закінчуються, вони закінчуються в загальному порядку і, е, приймається рішення щодо їх продовження в-, на загальних підставах. На загальних підставах це, е, орендарі мають звернутися за три місяці до закінчення строку дії договору та надати відповідний пакет документів. При цьому будь-яке рішення щодо продовження договорів оренди приймається на підставі довідки балансоутримувача, в якій зазначається інформація щодо виконання орендарем умов договору щодо сплати орендної плати, страхування об'єкта і виконання умов договорів оренди. А, При цьому орендар, який має заборгованість зі сплати орендної плати, він взагалі не має права звертатись відповідно до закону з заявою про продовження договору, і заява має, а, подаватись виключно в електронній формі. От такі вимоги зараз до продовження договорів. Щодо, а, проекту рішення про оголошення аукціону на продовження договору оренди номер двісті п'ятдесят п'ять Д, він підлягає продовженню на аукціоні у зв'язку з тим, що він був укладений строком більше ніж п'ять років, а, а без аукціону можуть бути продовжені договори, які укладені, е, та продовжуються вперше на строк п'ять і менше років, е, е, також з договорами, які, договори, е, які укладені з підприємствами, установами, організаціями без аукціону або які надають соціально важливі послуги. Так от, у зв'язку з тим, що даний договір укладений більш, строком більше на десять років, то він підлягає продовженню на аукціону. На аукціоні, е, за результатами якого чинний договір оренди може бути продовжений з існуючим орендарем ФОП Ковалевською або укладений з новим орендарем. Прошу підтримати.
Чи є якісь заперечення щодо цього? Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую, прийнято рішення. Ну, єдине, в мене тут в порядку денному написано ТОВ Ковалевська, ФОП Ковалевська, я розумію. Там, там ТОВ тільки Чернігівторг буде.
ФОП.
Про прийняття рішення про задоволення заяви орендаря щодо продовження без проведення аукціону договору оренди. ФОП Лученко, ФОП Підлісна і ТОВ Чернігівторг. Щодо цього, чи є якісь заперечення, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про передачу комунального майна. Легковий автомобіль «Ліфан». Це від лікарні в У Ф К С Т, якщо не помиляюсь.
Так.
Від первинки, да, від первинки. Так, і контейнери для відходів. Це від кого?
Ж, Ж К Ц У Ф К С Т.
Теж на О Ф К С Т. Чи є до цього якісь питання щодо передачі майна між комунальними підприємствами? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про продовження дозволів на розміщення зовнішньої реклами А Т Б. Це А Т Б, який у нас в центрі чи в центрі? Угу. Чи...
Всім доброго дня. Виносимо рішення про продовження дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Це центральна площа, е, будівля, на-, наше саме перше А Т Б, шість планшетів і вивіска над входом в будівлю А Т Б. Прошу підтримати на п'ять років.
Дивіться, а вони свого часу змонтували опору трубу в фундаменті на проспекті Незалежності і так її не використали. Ну, напишіть їм, напишіть їм листа, ви щось плануєте з цим робити, то робіть, ми тоді подивимося.
Звернемось, та, щоб демонтували. Угу. Добре, добре,
Або скажіть, що не будемо робити, приведіть відповідність а, благоустрій.
добре,
Чи є до цього заперечення, колеги?
добре.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами «Союз».
Це існуюча реклама на будівлі Со-, Союз, але вони протермінували те-, термін звернення про продовження. У них закінчився третього серпня, але вони звернулися дев'ятого вересня. Надійшов до нас лист, бо вони знаходяться в місті Львові, над-, надійшов лист пізніше, тому їм було запропоновано заново подати документацію, тим паче вона була там недружньою нам мовою російською. Документація, конструктивне рішення.
Та воно «Союз» незрозуміло, <laughs> якою мовою.
Планується зміна назви в майбутньому, тому, тому вони попросили поки що на чотири роки.
Да, і ребрендинг вони планують, я знаю.
Ми попередили, що у нас кон-, концепція, вони з нами погодилися, тому прошу підтримати на чотири роки.
Угу. Нема заперечень. На два? Давайте на два. Я погоджуюсь, що воно трошки буде стимулювати і нас, і їх. Да, да, да. Ми так і казали, два роки, щоб ми...
Але в за-, в законодавстві там сказано, що надається на п'ять років, якщо менший термін не вказаний, е, заявником. Що вони вказали чотири роки, тому прошу чотири роки, якщо ми...
І, скоріш за все, до терміну до дії договору оренди прив'язувалися.
Ну,
Да, да.
ну, якщо ми приймемо на два, що будуть оскаржувати?
Ну, можуть.
Ми можемо тоді взагалі не прийняти. Це ж не проблема. Окей, добре. Так що, два чи чотири, колеги? Давай. Нам все одно консенсус треба. Тут Олександр Бернардович, якщо знімаєте, то чотири. Все, чотири, давайте. Хто за чотири, прошу голосувати. Проти, утримався.
Але я погоджуюсь, ми ж все-таки дизайн-код реклами хочемо впровадити. Так, про затвердження інформаційних технологічних карток адміністративних послуг з видачі, переоформлення і припинення дії, відкликання дозволу на порушення об'єктів благоустрою.
Це для ЦНАП.
Це, це ЦНАП, я так розумію, технічне питання.
Е, Да, це постанови відбулися зміни. Е, Там в назві відбулися зміни, замінити анулювання дозволу на припинення дії дозволу і в назві, відповідно до постанови в назві. Тому міняємо, вносимо зміни в інформаційні картки. Прошу підтримати.
Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую, прийнято рішення. Квартирний облік, Олександр Бронаш, будь ласка.
Ну, я дуже коротко. Всі особи знімаються з квартирного обліку по- з покращенням житлових умов самостійно або виїздом за територію міста Славутича.
Ми за них дуже раді. За тих, хто покращив свої житлові умови.
Да, більше.
Погано, що виїхав за територію міста. А
Там деякі знялись з реєстрації або зі СНЕП.
нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про внесення змін до дорадчих органів, утворених рішенням.
Я тут можу доповісти, це всі е, комісії, які були утворені Славутицькою виконавчим комітетом Славутицької міської ради е, щодо е, органів опіки по дорослим, щодо е, комісій е, по соціальним, м, щодо соціальних послуг, і там просто е, назви посад змінилися.
Да, будь ласка. Угу. Технічне рішення, колеги, прошу підтримати.
Технічне рішення.
Хто за? Прошу проголосувати. Проти, утримався. Про втрату чинності.
І, і те ж саме рішення, е, воно втратило чинність у зв'язку з тим, що вийшла постанова Кабінету міністрів, і ці компенсації вже на- нараховуються на
Угу. Ну, я хотів спитати, що ми.
Пенсійний фонд.
пенсійному
Пенсійним, все, зрозумів. Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування спортивною та шкільною формою двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Пані Тетяна,
по півтори тисячі.
Так, е, шановні члени виконкому, міські голови, до вашої уваги е, проєкт нашого традиційного рішення.
півтори тисячі. Скільки в нас таких дітей буде отримати?
Всього у нас таких дітей двадцять шість, е, про забезпечення дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування спортивної та шкільної форми на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Прошу підтримати. Тобто діти, які навчаються саме в навчальних закладах, а, півтори тисячі гривень на рахунки опікунам-піклувальникам будуть е, надіслані для того, щоб вони...
Вам теж.
Так.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, бо, бачите, є велике бажання купити форму, бачу.
Про приватизацію житла в місті Славутича. В Славутичі два рішення, персональні дані. Чи немає тут заперечень? Хто за, прошу проголосувати, підтримати. Проти, утримався. Немає. Про виділення коштів управління соціального захисту, компенсація вартості проїзду пільговим категоріям.
Це проїзд чорнобильців.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Питання опіки і піклування, чотири рішення, знову ж таки, персональні дані, ми їх не розголошуємо. Прошу підтримати, колеги. Проти, утримався. Дякую. Статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, одинадцять рішень. Трошки додалось у нас, це добре. Можливо, можливо, повертаються діти і... А навіть внутрішньо переміщені, це добре, це добре, значить, ці люди приїхали до нас, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. І е, наш е, середньостроковий план е, публічних інвестицій, е, є пропозиція його підтримати з можливістю е, редакційної правки до першого жовтня. Ми його розійшлемо членам виконкому, бо ми його тільки сьогодні прийняли на інвестраді годину назад, тому він не роздрукований у вас лежить. А з можливістю надати пропозиції, ми їх автоматично включимо в цей інвестплан. Не буде заперечень, якщо ми в такий спосіб зробимо. У нас просто дедлайн до першого жовтня, ми маємо його внести в систему, а щоб вносити, треба затвердити. Прошу підтримати, хто за, проти, утримався. Дякую. Прийнято рішення і ми рухаємось далі по нашому плану. Різне, чи є які питання?